Ротвейлер, 6 місяців почти. Ми купили собачку для себе, а вона не знала зовсім ніяких команд. І вирішили, щоб учили люди, які це розуміють. Сама школа, відео, інструктора.
Інструктора.
Плюс ми бачили дуже багато, як учаться тут собаки, чому вони навчаються, хотіли так само, щоб наша Ванда вміла. Так, інструктор дуже хороша, мила дівчина, яка все зрозуміло розповідає.
Супер. Все зрозуміло, все роз'яснили, показали, все добре виходить.
Нам сподобалось. Ми бачили кожен день її в інстаграмі, нам потрібно, мені зразу скидали фотографії, відео. Тому ми не переживали. Скучати, да, скучали. Наша Ванда вміє тепер, знає 30 команд, так?
Так. Команди знає і то есть, ми, лично ми, взагалі довольні, що ми її сюди відправили. І на будуще ще раз, ще одне заняття ми її сюди до вас приведемо. Повернемося. Обов'язково.